Давайте пограємо у гру «Добери слова». Подивіться на малюнок, послухайте розповідь. Доберіть слова дії, що починаються однаково. Взимку добре гуляти на вулиці, але треба пам'ятати, що з холодом жартувати не можна. Тому, вдягаючись на прогулянку, всі ґудзики на шубці чи курточці слід що зробити? Застебнути. А на шию треба шарфик що зробити? Зав'язати. Це обов'язково. Інакше ви можете що зробити? Застудитися, захворіти, занедужати. Морозяного дня не слід на дворі стояти на місці. Потрібно що зробити? Побігати, походити, пострибати, поплигати, порухатися, погратися. А якщо сніг позамітав доріжки, треба їх що зробити? Промести, прогорнути, прочистити, протоптати. Подивіться на малюнок. Про кого можна сказати? Стоїть. Хлопчик стоїть біля вікна. Тато стоїть біля гірки. Про кого можна сказати іде? Іде сніг, іде кіт, іде пес. Тато та син ідуть на лижах. Про кого можна сказати чистить? Чоловік чистить машину. Чоловік чистить двір. Про кого можна сказати ліпить? Про кого можна сказати катається? Про кого можна сказати кидає? Про кого можна сказати хворіє? Про кого можна сказати радіє? Дітки у дворі гуляли, по стежинках крокували. Раптом хтозна і звідкіль налетіла заметіль.